Свій шлях я почав з Херсону, коли мене призвали сам, я з Доне-, з Донецької області. Захищаю нашу батьківщину з сімнадцятого мая дві тисячі двадцять другого року. Пройшов шлях з Херсону, Давидів Брід, Берислав, дійшли до Херсону. Починав я як радіотелефоніст взводом. Після того, як ми звільнили Херсонщину, ми перенаправилися на ротацію та вирушили на захист батьківщини на Донбас, на, в мій край. А перше поранення я отримав на Красногорі, ми там захищали. Після цього нас знову вивели, і ми потрапили на комплектацію, скомплектувалися і вирішили захищати Бахмут. Там протрималося три місяці, і мене, мій командир призначив на, на посаду бойового медика. Пройшов курси два місяці, все вивчив, мені дуже допомагали. І потім наше наступне завдання, бойове завдання було також в районі Бахмута. двадцятого червня я отримав поранення першої голови, а друге поранення внаслідок артилерійського обстрілу. Мене було доправлено в дванадцятій годині до міста Часів Яр, надали до медичної допомоги. Потім двадцять першого числа я був доправлений в місто Дніпро. Там мені надали домедичну допомогу, ну вже лікарську кваліфіційну. І через одну добу я вирушив до міста Львова. Два тижні також робили е, перев'язки, далі Собрали, ну, чистили ногу, зашивали всі шви, які, які були. одинадцятого липня я був перенаправлений в місто Чернівці, в Angelholm. Я спочатку трошки, ну, хвилювався, тому що я не знав, куди я їду і що, ну, зі мною буде, як це, ну, трошки важко було. Але е, коли я попав, ну, сюди, в Angelholm, в Angelholm, я, ну, трошки розтірявся, але е, Білик Олександр Васильович мене, ну, заспокоїв, сказав, все буде добре, я тобою буду займатися і все тобі розкажу. А на наступний день, а, ну, цього ж дня мене покормили, е, ну, обезболили, все, ну, як в медицині, ну, треба. Наступного дня ми поїхали, зробили ка те, ну, як подивитися, що трапилося внутрі в моїй ножці, будемо так казати. І там виявилося, що переломи значні, які, ну, не були вказані у Львові. І з тринадцятого чи чотирнадцятого числа в мене почалися операції. Вони проходили, ну, кожні три дня, три-два дня, ну, точно я не можу сказати, я так сильно не пам'ятаю. Але це було професійно, добре. Після кожної операції мені все приходило, приходило, показували, розказували, як, що, що зробили. Це робиться для того, щоб я, ну, заспокоївся, набрався сил, щоб, щоб мій мозг, як то кажуть, почав опрацьовувати ту інформацію, я настроївся, ну, на гарне, що в мене все гарно буде. І так у мене було десь п'ять-шість операцій, це приблизно десь два тижні, ну приблизно, може трошки більше. У мене також було на правій нозі а, поранення. Олександр Васильович мені зробив за, як це правильно буду сказати, заштопав <laughs> ніжку мою. Пройшло, ну, дві неділі, два тижні, і коли вже остання операція на, на лівій нозі була, ну, происходила, мені також У- Установили, встановили гіпс на пра- на праву ногу, так, як е, у мене там перелом. Медсестри, м, санітарочки, ну, ду- дуже гарні, е, допомагали, дуже душевні, ну, як кажуть, м, одна країна, ну, велика сім'я. Е, Потім е, після цього е, ну, дівчата м, м- мене теж, ну, заспокоювали, ну, шуткували, ну, дуже файні дівчата. Коли я потрапив до мене, е, приїхала моя дівчина, яка мене підтримувала і зараз підтримує мене цю лиху мить, яка в нас трапилася в країні. Вона дуже допомогла мені і допомагає. Дуже їй дякую, кохаю. Вона зі мною е, кожен день е, з дев'ятої до восьмої години сид- сиділа, сидить. Як це, ну, дуже їй дякую. Це багато чого коштує на цьому світі. Все, що у нас є, це любов до близьких. Тут е, чотири рази на добу кормлять, дуже смачно все, подобається. Е, так, і е, після того, як е, е, у мене закінчилися всі операції, у мене настав час, коли просто е, потрібен час, щоб, ну, щоб воно все загоїлося. Ну, приблизно десь півтора місяці. А у мене були перев'язки кожні два дні, кожен день. Ну, все як е, ну, воно йшло. Е, Мазі, сіточки, м, перемот, е, все, ну, щоб е, воно йшло як е, ну, треба. І на цьому етапі е, мені вже набагато краще. Дуже хотів е, м, подякувати лікарю е, Білику Олександру Васильовичу. Е, Це людина з великої літери. Це дуже добра людина. А вона мені допомогла і як е, з, ну, лікуванням, так і, ну, морально підтримувала мене, коли, ну, тяжко було, ну, трошки. Він заспокаював, все, говорив, все буде добре. Дякую е, Олександру Васильовичу і всьому закладу, ну, лікарні, і дівчатам е, за все, що мені допомогли. Дуже велике дякую.
Артем був доставлений до нас евакуаційним потягом з центрального військового шпиталю міста Львів у важкому стані.
В нього була травматична ампутація однієї стопи, поранення іншої стопи. Ми довго боролися за його ноги, щоб зберегти його від ампутації і протезування. Нам це вдалося. Протягом двох місяців інтенсивного лікування було виконано сім етапних оперативних втручань для формування кукси і загоєння ран. Основна проблема полягала в тому, що не вистачало м'яких тканин для закриття кісткових дефектів. Тому прийшлося застосовувати негативний тиск для вирощування грануляцій і епітелізації ранових поверхонь. Лікування ускладнювалося геморагічним шоком і, як результат, важкою анемією, високорезистентною флорою до антибіотиків і травматичним шоком. Тому до традиційних методів загоєння ран ми додали внутрішньовенне введення високодозованого вітаміну С у вигляді паскорбіну і озонотерапії. Нашого військового чекає ще тривалий реабілітаційний період, але основне завдання було виконане. Ми зберегли йому обидві ноги, і тільки одна з них буде потребувати ортопедичного взуття, а не протезування. В нашому відділенні лікуються пацієнти, які направляються з центральних військових шпиталів і потребують реконструктивно-пластичних операцій по закриттю великих ранових дефектів і збереженню кінцівок.
Сьогодні е, мій остан, останній день е, в лікарні Он- Angelholm. Е, їду я додому е, доліковуватися. Е, як сказати, і е, радію, що їду додому, але тут е, як вдома. Ну, мені ну, і тяжко, і, і радісно водночас. Ну, нічого, я ще приїду е, до дівчат, до Олександра Васильовича. Це від чистого серця мого. Як стану на ноги і приїду в Чи- місто Чернівці. Дякую.